Друзі, і сьогодні ми з вами гра... е, не граємо, а дивимося реакцію. І на каналі Not Safe. Ну і це, смі... це реакція на смішний Майнкрафт. Ну що ж, починаємо. Чали, починаємо. Включаємо відео. Так. Тут він просто йде по полю. Тут трошечки буде глючити. Та дає своєму другу шерсть таку. Так, кладе собі ліжко. Тепер він зробив собі ліжко і буде ставити його на горі, чи що? Та як? Ну блін, а ну як? Ну як він це зробив? А як це він зробив, от скажіть мені, будь ласка. Ну логіка, просто логіка їхня. Просто логіка Майнкрафту. Тут вони вже в зимньому біомі. І він хоче сніговика зробити. Зробив сніговика, ну і що? І що? Простий сніговичок. А цей що хоче робити? А він хоче щось непонятне зробити. І це якийсь зі зламаною головою сніговик. Піпіць. Тут вони бедрок знайшли. Тут липкий поршень вони хочуть поставити. Так. Угу. Ну, давай став. Та став. Що він не ставить? Капець, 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 капець. Я тут сірка глажу. Показати його не можу, бо він втік вже. Ну так, тут вони. Тут він крафтить собі просто кайло. Ну, давайте подивимося цю крінжову. Таку, що вони роблять. Ну-ка. А ну-ка, а ну-ка, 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 а ну-ка. Не розумію. Скала, скеля. А тут аво... А. Ясно. Ясно, ясно. Ясно. А, тут вони вже в пустелі. Пустеля мені подобається. Не в реалі, звісно, в Майнкрафті. Пустеля, я маю на увазі пустельне село мені подобається. І пустеля, там біля якої ліс, а така пустеля просто без нічого мені вообще не подобається. Кріперіонок. Кріпер, кріпер, кріпери, кріпери. О-о-о-о. Ну як це? Вони зробили?
Скільки там вже? Дві хвилини, ну йде. До речі, забув сказати, ми будемо дивитися не одне відео, ми будемо два відео дивитися. Бо одне то мало. Ну що ж, вони тут того вже ендермена хочуть посадити в воду, але він втіче. А це як то? От поясніть мені як. Ендермен боїться води, йому урон наносить. Не розумію я цього. сорок лет. Брух. Ну, конечно, це брух. Брюх, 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 брюх. Ендермен в воді купається, копається. А тут липкі поршні, наче нічого дивного. А, вони хочуть, щоб це впало в воду і вони в дирку впали. І в скриню, щоб. А, вони таку ферму зробили. А, а чого воно не падає? По Майнкрафту воно навіть друг написав what? Так, тут він шалкери буде скрафтити, я так зрозумів. Ну то давай, крафти. Угу. Ну, скрафтив. Скрафтив ти шалкер, ну і що? І що з цього буде? А. Ну, ну. Типичний майнкрафтер, який хотів скрафтити шалкер. Ось хто. Далі продовжуємо дивитися. Це вон, вже чотири хвилини. Угу. Портал в Енду будують. А що такого тут може бути дивного? А, напевно, зразу впадуть, як телепортнуться. Я просто не можу, ну як? Ну як я вгадав? Ну це просто капець. А, а стоп! Музику. Музикальний ЦВО можна зробити з діаманта? Та тут діаманта навіть нема. Ось мені це пояснить. Дінербон. Дінербон, ну не хочу назвати це. Дінербон, ну і що? Шортс. До речі, сьогодні е, ми дехто перший е, клас пішов, дехто і в одинадцятий. Я в третій пішов. Нарешті.
Not safe. О, це вже і все. А ми будемо переходити до нового відео. Ну що ж, а ми починаємо. Зачекай, що в Майнкрафт? Він українською написав, уявляєте? Добре, давайте дивитися. Так, тут яйце він підібрав. А, і курка його взяла і стріляє своїм тями. Ну, звісно, вона гіперкурка. Ну все, він накрився. Навіть Алекс вже збила ті курилятини. Так, і що він буде робити? Дякую, хто вкладав, будь здорові, вам ви теж будьте здорові. Ой. Щось ніс зачесався. Ой, а що дерево полетіло, як бджола? Угу. Тут свиня зайшла сюди. А, і тепер вона буде по колу бігати. Ой, та що я так вчих? Вона вже прокопала тунель. А ну-ка. Що вона далі робить? А, прокопає зараз бедрок. Ну, типічний Майнкрафтер. А, і тепер прилетіли вони із нового світу. І він взяв три бедрока собі на голову і полетів. А тепер він прилетів з курки. І тут от такий літає собі Стів з трьома бедроками і врізався. Курка знищилася, і він сам знищився. А тут тепер бедрок, на бедроку можна сісти. Оце найкраще в цьому, в цьому, в цьому відео моєму. Найкраще і смішне. А, він ще щось буде робити із селянином. А що це таке? А, <laughs> я взагалі в шоці. О, а це тонесенький. Я не зрозумів. Так. Добре, ми починаємо далі. Де-де-де-де-далі, де-далі, далі, далі, далі. Тут вони хочуть зробити водяний портал. А, зробили. Їм це вдалося. Вони телепортуються і телепортнулися сюди. А гаст їх хоче знищити, так? А ну-ка. А ні, гаст перетворився в бульбашку. Ну, так і во. О, а він з... а він в Юно буде грати. Оце так так. Тут в Юно і грають.
Капець. Ну так, Блейзер є. Now. І він вийшов із цього кадру. А це вже вообще вже не дуже. А, він зупинив час. Прикольно, я б теж хотів зупинити час. В Майнкрафті, але в реалі це прикольно би було. Він зламав цю табличку. Побачив фортецю. І щось буде робити. Прикольно зробив десять. Жартую. шість десять. Розтягнути пігліна це не дуже. І стріла тепер зупинилась. А, він хоче всім пастку зробити. І з нього щось випало невідоме. А, порталки. Тепер вони десь телепортуються. А, назад. Але вони десь невідомо де. А він щось хоче знову безумне зробити. Тільки телепортнулися, вже зразу за- взявся за. А чого він на голові? Він на голові. А ну-ка. О, вони полетіли! Полетіли вертольотом і до сонця, і до сонця, до сонця полетіли ми вертольотом. Вертоліт, вертоліт, ми на голові. Вертоліт, вертоліт, ми на голові Стіва. Прикольно. <laughs> Полетіли на голові. Дракон. Відколи це дракон вміє от такі чари зробити? А, він хоче те саме все зробити, щоб полетіти на дракона і знищити. А, він гриби! А, вони свою пушку зробили. Тільки то не чотири склади гарбузів то, чи грибів, то то. Він тепер. А, це що, сон був? То це він. О! От, о, от і тепер кінець настав. Що ж, на цьому я буду завершувати це відео. Та боже мій милий. Всім па-па, підліснятка.